Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, зменшення предметів у школі. Як це відбуватиметься, від яких предметів ми можемо позбавитися вже зараз і взагалі про всю комунікацію, логістику, як і обіцяли, зараз поговоримо з екс-радницею двох міністрів освіти та співзасновницею громадської організації «Смарт освіта» Іванною Коберник. Іванна вже тут, проходьте до нас.
Іванна, доброго ранку ближче.
Не хочемо затягувати час.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Хочемо якомога більше моментів і нюансів обговорити в цій темі.
Ми ж дуже давно про це чули, Іванно, насправді, про зменшення кількості предметів говорили і не всі різні люди, різні чиновники, це не перший міністр, який про це говорить, але чому зараз так актуалізувалося і наче вже дуже близько до реалізації? Чому саме зараз?
Ну, я думаю, що актуалізувалося, тому що новий міністр розуміє цю проблему. А далі ми чекаємо наступних кроків. Тут важливо зрозуміти, що це не така проста проблема, це не механічно там махнути мечем чи ножем, чи ножицями щось відрізати.
Угу.
Це комплексне питання, тому що воно означає і інший розклад в школі, інше навантаження для вчителів, інший взагалі організаційний процес. І підходів тут може бути багато, цікаво, який буде обраний, але не треба чекати, що це можна зробити досить швидко.
А коли буде обраний якийсь з підходів, який, я так розумію, вже є, скажімо так, на опрацюванні, скільки часу потрібно буде на те, щоб це реально впровадити і щоб воно запрацювало?
Складне питання, але я думаю, що базові речі за великого бажання можна зробити з вересня. Чому питання взагалі актуалізувалося?
Угу.
Тому що війна, вона всіх нас змусила зробити велике прибирання в своєму житті у всіх сенсах цього слова, тому що від цього зайвого ми вимушені позбавитись. Це стосується всього. І те саме стосується освіти. Багато дітей, більше половини дітей вимушено вчаться дистанційно. Є частина дітей, про яких ми нічого не знаємо, як вони вчаться на тимчасово окупованих територіях. Є діти, які за кордоном, їм треба повернутися, їм треба, так би мовити, влитися в українське навчання.
У них може бути взагалі подвійне навантаження.
Але загалом, от ви спитали, чому зараз до цього дійшло, здається, до більш серйозного обговорення, бо міністр зробив його публічним.
Угу.
Тому що насправді про це багато говорили і всі розуміють, що не може жодна жива дитина ніде в світі вивчати 20 предметів одночасно, як є в Україні. Але, на жаль, в певні моменти перемагало, так би мовити, то вчительське, то викладацьке лобі. Тобто дітей ніхто не запитував, вони не могли прийти на робочу групу розказати про себе, але завжди знаходилися питання, що ви що не розумієте, це скорочення вчителів, що перебільшення і певне передьоргування, або ж вступали інтереси авторів підручників, не так, авторів ні, авторів у нас не є такі впливові люди, вони їх використовують видавці, давайте скажемо видавців
От так. Угу. Ага.
Угу.
підручників, що куди ж ми подінемо всі наші написані підручники.
Ви це все як мафію зображуєте, фактично.
А є такі... Ви знаєте, трошки є таке, вони дуже ображаються на це.
<laughs> Так.
Причому мені тут особливо образливо, що за великим рахунком там гроші не такі великі, як в інших галузях економіки. Тобто це не те, що в енергетиці, наприклад. Тобто суми, які виділяються державою на друк підручників, вони в масштабах держави не є великими.
Угу.
Але боротьба за ці гроші йде як за мільярди в енергетиці.
Іван, але як би там не було, все одно треба з усіма домовлятися, тому що освітяни залишаються на своїх місцях, та що буде з годинами, що буде з підручниками.
Так.
Що взагалі буде з роботою?
Абсолютно, ми поспілкувалися і з батьками, і з вчителями, і з освітянами. Такий дуже розлогий сюжет у нас вийшов, та і з тими, хто за кордоном, і тих, хто тут. Давайте подивимося після короткої паузи, а потім поговоримо, тому що ви багато питань підняли, які зараз вже, я думаю, що глядачі вже тригерять. За мить.
Ковід і повномасштабна війна дуже вплинула на якість української освіти. Дедалі частіше батьки та освітяни звертають увагу на те, що навантаження на дітей колосальні. Новий міністр освіти Оксен Лісовий заявив, що варто задуматись над такою собі оптимізацією освіти.
Є різні аргументи за скорочення та проти. Навантаження на дитину дуже високе, і психологічне, і розумове. Це і про велику кількість предметів, і про навчання онлайн, і про додаткові заняття, щоб надолужити втрачене.
Конкретного рішення щодо скорочення уроків чи предметів нема. Міністр наразі закликав і експертів, і батьків висловити пропозиції. Серед батьків ініціатива міністра розійшлась дуже швидко, її жваво обговорюють.
От зараз на даний час ми після 7 уроків ми вийшли з ними прогулятися, щоб просто вони трошечки підготовились уже до домашнього завдання.
Інна, мама семикласниці Соні, зізнається, що їй доводиться допомагати дочці та племінниці, щоби діти максимально засвоїли програму, особливо коли доводиться наздоганяти пропущене через повітряні тривоги.
Кожен же вчитель хоче, щоб і його предмет знала дитина якнайкраще. А вони фізично вони не встигають. Тим паче зараз буде весна, влітку і так продовжили на місяць, хочеться десь трошечки на вулиці. Програма ж не зупиняється. Все, ми йдемо, у нас немає часу, щоб зупинити якісь там, якусь тему. І, як я мама, я розумію, що просто на одну дитину <laughs> скільки 20 предметів.
Самі школярки кажуть, що під кінець уроків продуктивність падає, а впоратись з усією домашкою бракує часу.
На шостому, на п'ятому. Ну, на сьомому вже спать хочеться.
Напевно, я не впоралася з математикою, особливо з алгеброю. Ну, вона мені важка <laughs> дається, от інколи. А іноді геометрія теж важко дається.
Освітній омбудсмен Сергій Горбачов погоджується з батьками, що перенавантаження українських школярів величезне, бо наша держава серед лідерів за кількістю шкільних предметів. Але проблема не лише в цьому.
Наша школа дуже відірвана від реального життя. Важливо зараз зробити перегляд всього змісту освіти, особливо в сенсі навчальних програм, бо вони дуже перенавантажені. Там дуже багато другорядної, непотрібної для системного цілісного уявлення про світ інформації.
На думку освітянина, наші шкільні предмети збалансовані як окрема одиниця, але часто не співіснують з іншими науками загалом. І як результат мало практичної користі.
Зараз наші діти і батьки, дуже багато людей опинилися за кордоном. Вони бачать тамтешні системи освіти, і вони їх порівнюють. Звичайно, що порівнюють. І порівняння, на жаль, не на нашу користь.
Встигла порівняти освіту за кордоном з українською Галина, мама трьох школярів. Зараз родина тимчасово перебуває у Франції. Донька Ярослава вчиться в середній школі, сини Андрій і Віктор у молодшій.
Вони починають навчання о 8 або о 8:30 і закінчується навчання в день о 16 або о 16:30. Є перерва посередині навчального дня, це 2 години на обід. В цей обід вони або їдять, або їдять і займаються ще в якійсь секції. От моя дитина, наприклад, старша, займається ще спортом. Вона вибрала скелелазання і волейбол. Можна ходити на хор, можна малювати, можна щось робити, якісь поробки.
За рік навчання у французькій школі діти Галини дуже швидко призвичаїлись навіть попри мовний бар'єр, і жодних скарг на вигорання чи втому не було.
І головне для мене це те, що програма абсолютно відірвана від теоретичної частини і абсолютно спрямована в практичну площину. Бо, наприклад, я вам скажу, що ні разу у мене діти не запитали, а для чого нам це треба, а для чого ми це вчимо, а де ми це зможемо використати в реальному житті. Вони чітко розуміють, для чого вони це роблять.
Це те, що Галина хоче для своїх дітей вже в рідній українській школі після повернення на батьківщину. Більше корисної, практичної, легкої науки та творчості. Такі зміни цілком реальні в українській школі, і над ними вже дискутують і працюють, переконує голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак.
Сьогоднішнє дослідження, яке провела Державна служба якості освіти, показує, що дійсно багато вчителів дають дуже багато самостійної роботи і дуже багато матеріалу на самостійне опрацювання дітям у школі. Безумовно, це теж може бути фактором, який додатково навантажує учнів.
За словами Руслана, українські вчителі мають змогу виконувати держстандарти не застарілими методичками, а впроваджувати свою концепцію навчання, доступну та корисну.
Якщо вчителі захочуть розробити свою унікальну власну освітню програму з конкретними предметами, своїм навчальним планом, вони можуть вже зараз це робити. Їм не потрібно чекати, що має щось змінитися.
Учительські колективи можуть впроваджувати актуальні заняття в умовах війни, радять фахівці. Для прикладу, безпека в надзвичайних ситуаціях чи медіаосвіта.
Іванна Коберник, громадська організація «Смарт освіта». Іванна дивилася сюжет разом з нами. І ви знаєте, Іванна, коли ти чуєш відгуки наших українців звідти, та здається, що в принципі ну, прірва більше, ніж просто зменшити кількість предметів.
Ну, справедливості заради треба сказати, що є і батьки за кордоном, які незадоволені, їм хочеться більше навантаження, їм здається, що щось там діти забагато граються.
Бо інший підхід.
Така точка зору теж існує.
Ага. Ага.
Але правда полягає в тому, що ми не зачепили в попередній нашій розмові, що питання не тільки в тому, щоб скоротити кількість предметів, треба ще все зайве прибрати з перевантажених програм, про що говорила героїня вашого сюжету.
Так.
Якщо
Відійти від теорії, умовно кажучи.
відійти від теорії раз, а по-друге, там дуже багато зайвого і жодна тема не закріплюється. Обсяг матеріалу більший, ніж передбачено годин на їх вивчення.
От, Іванна, давайте зараз пояснимо чітко всім, який фільтр оцього зайвого? Що це є таке?
Є таке поняття ядро знань. Я так розумію, що з цим зайвим величезна проблема, бо в мене таке враження, що наші вчителі і, вибачте, Академія педнаук, вони не вміють виділяти головне.
Угу.
Тобто кожного разу, коли навіть дивляться на програму з літератури, були спроби зменшення кількості творів в програмі з літератури, і коли дивляться на кількість творів, з Шевченка не можна жодного вірша викинути. Всі розуміють, що жодна жива дитина цю кількість сторінок не може прочитати, але жодного вірша не можна викинути, бо це оголошується політичним питанням. Тому нарешті я сподіваюся, що зрозуміють, що є жива дитина, є певна кількість годин, треба чесно домовитися, що вона може витратити стільки-то часу на читання, і з творів має бути стільки-то. Більше того, цей підхід оцієї постійної гонки за тим, що ви сказали, начебто всесторонній розвиток, він виглядає таким чином, що дитина не тільки вигорає, вона нічого не знає глибоко і нічому не може зупинитися і не може реалізувати свій природній інтерес до
Угу. Угу.
Бо все дуже поверхнево, так?
пізнання.
Я так розумію.
Саме так, тому що те, що визначають всі мами за кордоном, те, що книжок протягом року читається мало, але їх читають, обговорюють, пишуть по ним есе, отримують зворотній зв'язок від вчителя, переписують есе на ту саму тему. Відповідно, дитина вчиться не тільки аналізувати текст, вона вчиться думати, вона вчиться висловлювати свою думку, висловлювати її усно і письмово, а також коригувати свою думку. І це, до речі, теж що дуже На що жаліються, до речі, викладачі в університетах, що приходять діти на перший курс, а вони не можуть висловити свою думку.
Абсолютно.
Але у них по програмі вони прочитали 1000 сторінок різних творів.
Ну, бо навіть наш час, я пам'ятаю, от з літератури були ж хрестоматії, які скорочували твори літературні, і ми, бо неможливо просто прочитати і всю українську, і всю зарубіжну
А це зло. Хрестоматія – це зло.
І на весь клас лише дві людини читали повністю в оригіналі.
літературу, всю програму.
Та, ну, як кажуть.
Ну, але хрестоматія – це зло, тому що твір письменника – це цілісний твір. Якщо ти хочеш, щоб він щось в твоїй душі і в твоїх думках викликав, ти маєш його прочитати від початку до кінця.
Звичайно.
Іван, будь ласка.
Оця проблема, можна я, оця проблема зайвого, умовно кажучи, вона в більшості стосується середньої та старшої школи, чи із початковими класами також буде, ну, можливо, будуть переглядати програму?
Угу. Ну, є такі дискусії, але все ж таки мені здається, що реформа «Нова українська школа» певним чином зменшила навантаження і зробила його більш розумним в початковій школі. Інше питання, що чимало вчителів все одно намагаються дати більше, і чимало батьків, пам'ятаючи свій досвід в початковій школі, їм часто здається, що щось замало, треба от дати більше.
Угу.
От ви важливу штуку зараз сказали.
Тут
Це НУШ, це нова українська школа. Оце, про що ми зараз говоримо, це частина тої великої реформи від пані Гриневич, яка почалася. Щоб ми не загубили.
скорочення предметів ви маєте на увазі?
Так.
Ну, міністру Лісовому доведеться виправляти те, що за 3 роки встигла натворити команда Шкарлета, тому що певні речі, які стосуються НУШ в середній школі, ухвалювалися вже за Шкарлета.
Ага.
І треба сказати, що той навчальний план, здається, зараз він модельна освітня програма, вибачте, називається за новою термінологією, він так само перевантажений.
Угу.
Наприклад, коли затверджували ці програми для середньої школи, там зробили менше, ніж було в 11-річній школі варіативних годин.
Ага.
Тобто більше обов'язкових предметів і менше варіативних.
Ага.
Там, наприклад, в 6 класі є одночасно і природознавство, і географія. Це знову ж таки, щоб вдовольнити всіх. Ну, що ненормально, тому що і природознавство, і географія в один рік навчання, погодьтеся, це нонсенс.
Угу.
Ну так.
Те саме стосується старшої школи. Ви праві в чому, що старшої школи це стосується більшою мірою через те, що старша школа має бути тим періодом, коли вже дитина точно вивчає те, що їй знадобиться в подальшому професійному чи житті, чи в подальшому навчанні. Тут уже дуже важливо навчити дитину робити вибір. Тобто це ще складова виховання і загальної освіти.
Угу.
І обрати той фах, який їй більше підходить, так?
Саме так. І, відповідно, більш глибоко вивчати те, що тобі потрібно. Тому що зараз, по суті, правда полягає в тому, що ніхто не вивчає 20 предметів в 11 класі. Всі вивчають ті, які їм важливі, а з усіма іншими хитрують, лицемірять, списують, а
Звичайно.
Про вибір, вибачте, зараз дуже важливо.
роблять інші.
У нас хвилинки, ми маємо на рекламу піти, потім повернемось, бо тема важлива.
Це теж такий контраргумент багатьох, хто каже, нащо прибирати ці предмети. Та? Як дитина може обрати, якщо у нього цього предмета, умовно кажучи, немає? От який принцип цього вибору буде? Що з чим об'єднується, коли обирається, як обирається?
Угу. Зараз чи після реклами?
Давайте зараз трошки, тільки якщо можна.
За...
Оп.
Ми тоді з першої частини. Якщо ми говоримо про середню школу, то там предметів може бути більше, щоб якраз дитина спробувала різні предмети і до чого в неї лежить душа. Але тут уже немає глибокого вивчення, є саме тут тому доречні інтегровані курси. Тож теж природознавство або science, як воно звучить в західних школах, це може бути інтегрована біологія, географія, трошки хімії, трошки фізики. І таким чином дитина розуміє, по-перше, зв'язки цих наук і визначається, що їй цікавіше.
Угу.
Вже в старшій школі, звісно, можна більш поглиблено вивчати там ту ж фізику, хімію, чи літературу, чи історію, в залежності від вибору. Але що важливо, програми має бути забрано зайве для того, щоб дитина послідовно вивчила необхідні теми і змогла їх закріпити. Це надзвичайно важливо. Другий момент, треба нарешті позбавитись так званих одногодинних і двогодинних предметів. Тобто, якщо предмет вивчається одна година, то дитина ваша його не знатиме. Звісно, виняток там фізкультура, мистецтво, музика, про це ми не говоримо.
Ну, зрозуміло, так.
Вони можуть залишитися одногодинними. Але набагато краще, коли предмет вивчається 3, 4, 5 разів на тиждень, але тоді, можливо, меншу кількість років. Наприклад, там фізика у нас є з 7 по 11 клас.
Угу.
Але вона два рази на тиждень, і програма, чесно кажучи, та, яка вона затверджена Міністерством освіти і науки, вона розрахована на 4 години на тиждень, тобто жодна жива дитина без репетиторів і додаткових занять не може вивчити фізику, це абсолютно неможливо. Але якщо ця фізика буде 5 разів на тиждень, але 2 роки, результат може бути набагато більш ефективним. Що це означає? Години для вчителя залишаються, але потрібні нові підручники, нові навчальні матеріали, новий розклад для дітей, що теж така задача зірочкою, особливо у великих школах.
Угу.
І тому це велика не лише змістова, але й організаційна робота. І всі ці рекомендації, звісно, мають розробити в Міністерстві освіти і науки.
Івана, тепер час реклами. Спасибі величезне. І після реклами 12 років. Поговоримо про 12-річку. Що це є таке, як це все вмонтувати в 12-річку.
Добре.
Коротка пауза.
Але тим не менше.
Наприклад, бо їх не вчили з цим працювати викладачі.
От. Іванна Коберник, продовжуємо розмову. У нас сьогодні така довга розмова вийшла, але запальна і важлива, тому що минулого тижня було дуже багато коментарів від вас про те, на що, куди, а що ж буде. Ми говоримо про зменшення кількості предметів в рамках нової української школи. І зараз про 12-річку давайте поговоримо, як це виглядатиме і чому цей процес прискорили знову ж таки.
Угу.
Я нічого не чула про те, що цей процес прискорили. Я чула заяву Руслана Гурока, голови Державної служби якості освіти, але вона була космічно відірвана від змісту того дослідження, яке, власне, він саме представляв.
Так.
Тобто, що він мав на увазі, говорячи про запровадження 12-річки з 24-го року, треба питати у Руслана Гурака. Я вам даю 100% гарантію, що цього не буде, це неможливо і можна багато часу на це не витрачати.
Ага. Ясно.
Тому що 12-річна освіта – це знову ж таки не механічне додання кудись 12-го року. Це інші програми, інший зміст предметів. Саме тому програма реформа «Нова українська школа», вона запроваджувалася і планувалося її запровадження поступово, рік за роком.
До 27-го року, так?
Тобто діти пішли в 18-му році, в 27-му році має бути готова старша профільна школа, де діти вже оберуть собі профільні предмети, які вони хочуть вивчати протягом 3 років
Угу.
Угу.
профільної школи і таким чином визначитися, чим вони далі хочуть займатися в житті. Для цього мають з'явитися старші профільні школи. Який тут найбільший виклик? Вони мають бути, щоб був вибір, от як показувала ваша колега з Франції, щоб був вибір, школа має бути велика.
Угу.
Тому що якщо у тебе один клас на 15 дітей, нема у них ніякого вибору.
Угу.
Буде у них один профіль, який вчитель є, так вони і вчитимуть.
І це теж виклик для маленьких шкіл, яких досі
Звичайно,
І для
багато.
яких треба об'єднати, треба організувати підвезення, можливо, гуртожиток для дітей, для того, щоб вони могли отримувати якіснішу освіту.
селищ, звичайно.
Така можливість в законі закладена, але загалом треба визнати, концепція старшої профільної школи досі остаточно не затверджена.
Івано Каріна пише в Ютубі нам, навіщо фізика, геометрія і хімія, якщо вони не потрібні? Ми у 8 класі, зараз у Німеччині, дистанційно вчимося в українській школі і тут. У Німеччині є практика, зараз донечка їде на неї.
Так.
Ну, вони потрібні, питання в якому обсязі і кому. Тому це ж не значить, що у них немає фізики і геометрії в німецькій школі. Вона є, але не кожного року. Можливо, це той самий випадок, який я наводила. Можливо, в тій федеральній землі ці предмети вивчаються пізніше.
І вони натякають на те, що там більше на практику зорієнтовано, напевно, я так розумію.
Вибачте, що там більше практики, так, оце цікаво.
Так.
Ну, от також та, вже зачитувала, наш глядач пише, що з навчанням сина завал, 9 клас, по 7 уроків домашки задають багато, голова кипить, і для дітей це складно, такі обсяги інформації сприймати, вчити і ще й робити домашку.
Ну, тут, до речі, всі погоджуються, і батьки за кордоном, які не дуже задоволені, вони визнають, що, звичайно, домашні завдання там розумніші і посильніші для дітей. В тому сенсі, що вчителі не перекладають на дітей ту роботу, яку вони мають зробити в класі.
Ага.
Але знову ж таки, треба сказати, що програма перевантажена. І якщо завуч і директор тиснуть на вчителя «виконуй програму», а не думає про дітей, то він буде перевантажувати дітей домашніми завданнями.
Угу.
Тому, знову ж таки, незалежно від того, коли відбудеться зменшення кількості предметів, що, як я сказала, комплексна складна задача, почистити зайве з програм можна швидше. Це може бути виконано.
Іван, останнє запитання дуже коротке, і вам, знаєте, як бліц-опитування на віру і на знання ситуації зсередини.
Так.
От Різніченко пише нам: «Добрий ранок, на жаль, не вірю, що в нашій шкільній освіті щось може змінитися на користь дітей. Поговорять, поговорять і зроблять так, як зручно адміністрації, вчителям. Ви вірите?»
Я, так би мовити, зберігаю стриманий оптимізм, але дивитимусь за тим, які кроки будуть вживатися. Я дуже сподіваюся, що все ж таки дійде до реалізації цих питань, хоча б до того, щоб прибрати з чинної програми чинних предметів те зайве, що справді може бути прибране.
Тоді, Іван, як будете дивитися за кроками, будь ласка, приходьте до нас, будете нашим постійним гостем.
І будемо покроково розбирати ці кроки.
Спасибі величезне.
Дякуємо вам, Іванна Коберник.
Іванна Коберник, довга розмова, але дуже важлива. Спасибі величезне. Ранок добрий, сніданок триває.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.